Друзі, привіт! Мене звати Влад, я засновник компанії Artinov Travel і зараз розкажу вам, хто ми взагалі, чим ми займаємося і чому варто обирати саме нас. Погнали! Отже, до війни ми взагалі були туристична компанія. Ми організовували тури і подорожі по всьому світу, від авторських турів до пакетних. Після початку повномасштабного вторгнення русні ми почали займатися і допомагати нашим клієнтам візами в різні країни. Наприклад, одна із віз – це віза у Канаду, віза в США, Великобританію та Австралію. Чому варто обирати саме нас? По-перше, тому що ми працюємо офіційно, платимо податки та допомагаємо З С У. Другий пункт, чому саме ми, це тому що у нас широкий спектр послуг, у нас є візи в різні країни, також ми постійно додаємо ще нові і нові послуги, наприклад, працевлаштування, повноцінний переїзд, консультації імміграційні і так далі. Третій пункт – це ми постійно даємо якісь гарантії. Наприклад, на вклейці візи у ваш паспорт ми страхуємо його на тисячу доларів. Також за цей рік ми оформили більше десяти тисяч віз і не отримали жодної відмови. Я думаю, це багато про що скаже. Ви можете подивитись відгуки наших задоволених клієнтів у нас на сайті або в нашому Instagram. Нас рекомендують навіть зірки. Отже, наша місія – це робити наших клієнтів, а тобто вас, вільними через використання потенціалу всього світу. Це подорожі по всьому світу, це переїзди різні, це візи в різні країни, щоб ви не відчували ніяких кордонів і відчували себе вільними. Отже, підписуйтеся на наші сторінки, на наш YouTube, де багато дуже корисного матеріалу ми даємо просто безкоштовно. І ставте лайк, підписуйтеся і звертайтеся до нас, ми допоможемо вам в будь-якому вашому питанні.